До перемоги йдемо ми крізь час, роки, війну. Все змінюється навкруги, і так важливо знать чому. Вона носила обрій той з ріллі, звала до праведного суду, косила зілля на своїй землі патронами, що аж до зуду. А він із дронами, що жалять у дахи, і ракетами, що життя збирають. Вони літають, як птахи, вони ж бо добре знають, що вбивають. Вони ж бо місця не знаходять вже собі, останні спроби нанести удари. Любов із ворогом одружена в пітьмі, приречена на вічні чвари.